Доброго дня, малята! Дітки, всі ви дуже любите слухати казки. Казки бувають сумні і веселі, вони навчають нас розуму і, звичайно, що у казках добро завжди перемагає зло. Казка – це дитинство людства і його мудрість. Читайте і слухайте казки, нехай вони ідуть по світу, нехай живуть серед нас, хай виховують нас і вчать. А нам сьогодні ворона листоноша принесла конверт з казочкою Василя Сухомлинського, яка називається «Як бджілка знаходить квітку конвалії». Давайте послухаємо. Вилетіла з вулика бджілка, літає над пасікою і дослухається. Чує десь далеко-далеко дзвінять голосні дзвіночки. Летить бджілка на музику дзвіночків, прилітає до лісу. А то дзвонять квітки конвалії. Кожна квітка – маленький срібний дзвіночок. Усередині золотий молоточок. Б'є молоточок по сріблу, лунає дзвін, аж до пасіки лине. Ото так конвалія кличе бджілку. Прилітає бджілка, збирає з квітки пилок та й каже: «Дякую, квітко». А квітка мовчить. Вона лише зніяково опускає голівку. Молодці, дітки, до нових зустрічей!